Готуєтесь до нового року. Настрій чудовий і все має бути ідеально. Святкового столу це стосується в першу чергу. Але одного бажання буде замало. Треба володіти певними секретами. Сьогодні покажу вам, як легко та оригінально прикрасити ваш святковий стіл. Беремо звичайну серветку і складаємо її вчетверо. З цього боку в нас є вільні краєчки, з якими ми і будемо працювати. Загортаємо їх один за одним. Акуратно складаємо куточки ось таким чином. Вийшла отака конструкція. Перевертаємо її і тепер кути основи загортаємо всередину. Вийшла отака стрілочка з маленькими куточками, які ми будемо зараз загортати вгору. Кожен наступний вкладаємо в попередній. І нарешті останній основа нашої ялинки. І вуаля! Звичайна серветка перетворилась на святкову прикрасу. Цей спосіб дуже простий. Варто просто один раз зробити. Кілька хвилин і святковий стіл оригінально прикрашений. Зробіть свято своїми руками. Оригінальний святковий стіл – це просто.